Все, поїхали. Шановні колеги, доброго дня. 23 травня, 10 година. Починаємо спільне засідання двох комісій бюджетної та житлово-комунального господарства. По даним реєстрації, я з вашого дозволу присяду. По даним реєстрації по 3 депутата з'явилося, кворум є. На комісію винесено 29, 28 питань. Це тут симбіоз і бюджетники, і ЖКГ.
Мгм.
Працюємо, як завжди, я думаю, блоками.
Да.
Звіти я вчора кидав, я там те, що зміг максимально, я вам вчора в групу все кинув. Якщо ознайомлювалися, дивіться, як скажете. Якщо потрібно, Наталя Володимирівна зараз ознайомила з основними моментами звіту. Якщо ні, переходимо безпосередньо вже, як скажете.
Давайте переходити, все одно на сесії ми його будемо чути. Щоб по три рази його не слухати.
Однозначно, якщо ви ознайомлювалися, в принципі, там, як скажете.
Переходимо.
Добре, тоді, в принципі, з вашого дозволу пропоную винести питання на голосування і винести розгляд зазначеного питання в запропонованій редакції. Хорошо? Хорошо. Ну, голосуйте, будь ласка. Далі підемо блоками. Сергій Петрович, все? Дякую. Наталя Володимирівна, давай по програмкам.
По програмкам. Програма соцекономрозвиток. Тут надходить нам субвенція в розмірі 277 651 гривня на відшкодування енергоносіїв за перебування тимчасово яких там осіб переміщених.
Переміщення.
І також сюди вносяться зміни для здійснення поточного ремонту дороги загального користування державного значення Дніпро-Котовка на ділянці від Магдалинівки до Котовки. Ми в рішенні прописуємо і виділяємо на співфінансування 7 мільйонів гривень за рахунок перевиконання. Так.
Тобто це друге питання соцеконом і в вашій черзі денній 15.
І да, там рішення, щоб затвердити і прописати, і направити їм для здійснення поточних робіт. Так, по програмі благоустрою тут змінюється цільове призначення по МККП із економії вуличного освітлення в обсязі 120 тисяч направляються на здійснення науково-дослідної діяльності для інвентаризації зелених насаджень. Так, по програмі «Первинна медицина» виділяються кошти Чумаківською територіальною громадою 17 тисяч на придбання холодильника для зберігання медичних препаратів. Вносяться зміни в програму. І фінплан теж там і фінплан, і програма. По програмі вторинної медицини тут залишок асигнувань, який планувався по дизельному паливу на генератор, переміщується на теплопостачання, на оплату на майбутні місяці, так як там є незабезпеченість.
Так, по програмі статутні внески виділяються кошти 228 тисяч на ВКГ для розробки проектно-кошторисної документації на реконструкцію водонапірної вежі в Євдоківці і Шевченківці і 88 тисяч на ремонт водопроводної мережі в Казначеївці.
Проект. Казначеєв.
Відповідно, це тягне за собою рішення про збільшення статутного капіталу, затвердження статуту новій редакції і фінансовий план. Тобто тільки по КП «Водоканал» три питання.
Да. Так, по фізичній культурі вносяться зміни в заходи, так як обладнання на орбітреку вже не раз відмінялася тендерна процедура, збільшують сам розмір вартості, направляють для цього свої власні кошти. А по програмі «Культура» перерозподіляються заходи в розмірі 50 тисяч на захист дітей проводитиметься вистава лялькова і до Дня дитинства атракціони. Так, по програмі підтримки Сил України звернулись дві військові частини. Ми їм виділяємо з вільного залишку мільйон по 500 тисяч на кожну, на придбання безпілотних літальних апаратів та їх до них.
А вони просились якось там конкретно?
Насправді зверталося набагато більше,
Та там, да, там дуже
Набагато більше, да?
набагато більше. Як каже пан голова, в нас вже можна розписувати до 26-го року.
багато.
Ага.
Там кожен день якісь листи надходять.
Щоб ви розуміли, просили, одна з частин просила більше, ну, ви самі розумієте, коштів немає. Просила мільйон, дали по 500 тисяч.
Угу. Угу.
Ну, тобто, ви самі бачите, ми практично кожну сесію виділяємо, та не практично, а кожну сесію.
Да, виділяють.
Ну, як маємо, я ще раз наголошую, до 26-го року, щоб ви розуміли, дуже багато листів.
Треба все брати.
Це ті, що пройшли погодження обладміністрації і, відповідно, ваше.
Да. Так, також у нас є нова програма, затверджується по надання субвенції районного бюджету. До нас звернулася Самарівська районна рада, так як у них незабезпеченість і всі видатки, які вони там направляються там на утримання майна, вони там є, що і продають майно, і закривають свою незабезпеченість по зарплаті. І тому в них накопичились залишки по спецфонду, які вони не можуть на зарплату. І тому нас, так би сказати, взаємозарахування.
Самозарахування ми перекидаємо з загального фонду, вони нам, відповідно, ту ж суму на спеціальний фонд на укриття.
Ми їм, а вони нам на укриття, для того, щоб використати їм кошти.
Угу.
По програмі держполітики звернулася наша Державна казначейська служба, 40 тисяч виділяємо на оплату погашення оплати з електроенергії.
Так, і оце все.
По програмам ми пройшли, і тепер всі вони передбачені в змінах до бюджету.
І зміни до бюджету.
І тепер давай, будь ласка, прокоментуй по додатковим, по переміщенням.
Да. Ще є переміщення по освіті. Вони економії від продуктів харчування за оплату продукти харчування 606 тисяч. Перерозподіляють на здійснення авторського та технічного нагляду 200, по Котовці і Жданівці 273 тисячі. Придбання для бухгалтерії програмного забезпечення 65 тисяч, на здійснення геології геодезії Казначеївський ліцей 67 тисяч. Потім зарплату погашають по бухгалтерії 121 тисяча, стягнення по господарському суду 70 тисяч, 7500 на укриття перерозподіляють. Також переміщують всі асигнування, які економія по зарплаті і по енергоносіям на майбутні місяці для часткової погашення незабезпеченості. Це зарплата 191 тисяча, енергоносії 581 тисяча. Також вони перерозподіляють для виплати переможцям конкурсів та олімпіад 30 тисяч. У них поки не здійснюється навчання по цивільному та військовому обліку, вони їх перерозподіляють на дані види. І також внутрішні переміщення 494 тисячі, це перерозподіляють для раціональнішого використання коштів на послуги, на підготовку до опалювальних сезонів, ремонти і поточні. Це вони туди подальше також переміщають. І ще до нас ось зайшла субвенція довідки по, господі, депутатські обласні будуть перерозподілятися 887 тисяч, це Заворотній 775 тисяч, Скакуненко 52 і Гукман 60 тисяч. Ми їх також поки ми садимо на матеріальні допомоги, а там уже будуть по зверненнях перерозподілюватися. Оце по бюджету поки все.
Все, да. Колеги, є якісь питання, пропозиції, зауваження? Немає. Тоді, з вашого дозволу, пропоную вам проголосувати пакетом з 2 по 17 включно. Та рекомендувати сесії винести зазначене питання в зазначеній редакції.
Да.
Будь ласка, голосуйте, хто за? Наталія Івановна, за?
Так я вже двічі проголосувала.
А, я не побачив. Добре, дякую. Тоді одноголосно. Наталя Володимирівна, і наступне ж питання зразу ж, план заходів, прогноз.
Да, плани заходів, це щорічно ми їх приймаємо для того, щоб розпочати роботу по прогнозу та проекту бюджету на наступний рік і два послідуючі, відповідно до статті 75 Бюджетного кодексу. З основних залишаються так само прогноз до 1 вересня прийняті, він все буде Нічого не поміняється в законодавстві. І до 25 грудня прийняття самого проекту бюджету на сесії. Тут всі виконавці, хто які терміни, які відповідальні, щоб заходи між собою, що должні співпрацювати.
Ясно. З 19 по 21 питання це звіти. 19 це звіт Сергія Олексійовича за перший квартал. 20-21 в черзі прописано звіт за 24 рік, але по факту це буде повністю 24 перший квартал 25 року. Це спорт для всіх. Булік Олександр Кирилович звітується і Черниш Катерина по культурній лінії. В принципі, я їх вам кидав, але вони додатково сьогодні прозвітують. Окей, виносимо далі в такому форматі. Тоді, з вашого дозволу, переходимо до невеличкого блоку житлово-комунального господарства. 22 питання про затвердження положення про службове житло. У минулому році, навіть позаминулому році, ми з вами приймали програму придбання службового житла на 24 рік. У 24 році ми з вами провели повністю процедуру, здійснили закупівлю і поставили на баланс нерухоме майно, в частності квартиру трьохповерхову в будинку, що через дорогу. Але і в самій програмі було положення про придбання, оскільки програма закінчила срок дії у 2024 році, відповідно, автоматично положення також вже втратило чинність, нам необхідно прийняти нове свіже положення про службове житло. По факту воно, я вам його кидав, по факту воно те ж саме, трішки воно оновлено вже в реаліях сучасного законодавства. Тобто в такому форматі. І відразу ж 23 питання буде вже безпосередньо про включення цієї квартири в розряд службового. Це стане підставою для наступного винесення питання на наступний виконавчий комітет, він буде 27 числа вівторок, вже безпосередньо про вселення нашого новенького доктора Косяков Віктор Георгійович. По основній спеціальності, якщо не помиляюся, лор, отоларинголог, а зараз він перебуває сімейним лікарем в селі Жданівка. Правильно, Василь? Це 22-23 питання. Відповідно, 24 питання, внесення змін до переліку. Воно трішки оновлюємо формат самого. Юля, розкажи, будь ласка, Юлія Михайлівна.
Да, загальний перелік комунального майна, ми його розділяємо зараз на два додатка. В першому будуть нежитлові, будуть нерухоме майно, нежитлові будівлі, житловий фонд і службове житло, в яке включена дана квартира. І другий блок, другий додаток – це установи, заклади, підприємства комунальної власності Магдалинівської селищної ради.
І в зв'язку з тим, що багато вже пройшли процедуру оформлення права власності з сільських рад на селищну раду, з'являються нові витяги, нові вже з'являються ідентифікатори, без яких неможливо вже зареєструвати право власності. І тому ми розширюємо дані про кожну будівлю, вписуємо і витяг, і номер реєстраційний самого об'єкта нерухомого майна згідно витягу, і плюс ідентифікатор іде. Ну і в такому форматі вже буде.
Це є вимогою чинного законодавства. Взагалі перелік комунального майна є відкритими даними, і вони в обов'язковому порядку повинні бути на сайті селищної ради. Раніше цей перелік складався максимум там з п'яти якихось колоночок, з п'яти позицій. По факту, в ідеалі, він нараховує більше 40. Виходимо поки що хоча б штучок на 15 основні моменти. Це дуже велика, це величезний пласт роботи, це дуже кропітка робота, але ми її робимо. Юлія Михайловна умнічка, за останні тільки півтора року цей перелік, я ж вам кажу, з п'яти позицій, він вже збільшився як мінімум до 15. Тобто треба враховувати те, що там скільки? Більше 300 позицій.
Та ні, ну десь туди більше за 150, це точно.
Ну, 200 там як мінімум є позицій, 200 як мінімум. Воно завжди на відкритих даних, воно завжди в відкритому доступі на сайті. Ну, в принципі, по цьому питанню все. А тепер, з вашого дозволу, тут немає питань, якихось пропозицій. А тепер наступне у нас питання про затвердження положення про порядок надання послуг у сфері відпочинку та розваг на території Магдалинівської селищної ради. Юль, починай. Якраз тут Алі Ісметович і я на підхваті.
Так. В общем, з'являлися на зв'язку зі зверненнями громадян нашої громади. Ми маємо положення про порядок надання послуг у сфері відпочинку і розваг на території Магдалинівської селищної ради. Це встановлення на території громади, на комунальній власності, допустим, там, якихось комплексів атракціонів, великих надувних батутів, якихось там машинок. Оце все називається сфера послуг. От батут, до нього якась там супутня торгівля, ларьки з морозивом, там попкорн, вата. Такого в нас ще не було, але з'являються звернення, і нам потрібно відреагувати, і тому без такого положення ми не можемо надати.
Підкоригуй мене, це положення буде стосуватися тільки по факту довготривалого перебування. Тобто це не є. Я вірно кажу, чи трішки не так?
Це буде положення, яке, ну, якщо людина буде заробляти кошти, от вона звернулася там хоч на день, хоч на два.
Ага, в будь-якому.
Від
Якщо на день, на два.
Якщо це буде від
одного дня.
Від одного дня.
одного дня, якщо це буде проводитися, наприклад, селищна рада буде проводити там день селища, день села, якесь там свято, День незалежності, і це в рамках Цього свята будуть люди, то тоді це не потрібно їм, ну, якби дозволу такого.
Угу.
А якщо це вони хочуть поставити і заробляти, якби вести свою підприємницьку діяльність, то вони, якщо да, якщо селищна рада, то ну, якщо це да, якщо це громада проводить, а якщо вони зі своєї ініціативи ведення своєї підприємницької діяльності хочуть таку діяльність вести, вони повинні в нас отримати дозвіл на це.
Тобто ж, якщо ми є ініціаторами проведення будь-якого заходу, будь-якого рівня державного місцевого, то я зрозумів. Все описано повністю, весь перелік необхідних документів, і ключове, що нам з вами потрібно обговорити, це сам порядок розрахунку та оплати за використання земельних ділянок.
І так, і, да, і дивіться, порядок, ну так.
Ні, це буде не іменно звучатиме не земельна ділянка, а іменно.
Для розміщення об'єктів надання послуг у сфері відпочинку.
Міщення, да. Да,
Для розміщення.
Да. Просто розміщення.
територія, на якій буде розміщатися весь спектр, що б не входило в цей комплекс розваг.
Це не буде
Будь це батут, будь там
Довго працювали земельщики ЖКГ разом з Тасією Адамовною, більше півтора тижні, і вивели, пропонуємо вам наступну градацію. Якщо це буде розмір цього об'єкту від 5 до 50 квадратних метрів, то сума за один день буде становити в розмірі 4 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. По-простому, від 17 гривень, 17 плюс 4 – 68 гривень. Це 5,50. Якщо від 50 до 100 квадратних метрів, це буде вже 6 неоподаткованих, 102 гривні. День, за один день. Від 100 до 150 буде 8 неоподаткованих, 136 гривень. Якщо це розмір об'єкту 150-200 квадратів, це 10, 170 гривень. Якщо розмір оплати, якщо розмір земельної ділянки, які вони хочуть використовувати, буде становити більше 200 квадратних метрів, застосовується трішки інша методика. Береться розрахунок мінімальної заробітної плати 5%, пропонуємо 5% від заробітної плати за день.
за день.
за день,
Це на сьогоднішній
За день 5%
яка від розміру
день це буде.
400 гривень.
діючої.
Якщо це 4% буде, це 320 гривень, це 200 квадратів, 200 і більше.
Так.
А 3% це 240 гривень в день.
В день.
Ну, ми пропонуємо, ну, грубо 5%. Якщо на ваш, що ви, як ви вирішите, просто, ну, получається, за таку площадь людина буде отримувати, навіть якщо вона прийме 10, 100 гривень, беремо середній білет, так?
Ну,
За день вона буде
Три чоловіка як купився.
10-20 чоловік. І з цих 20 чоловік 400 гривень тільки заплатить за розміщення.
Ну, то що
Ну, якщо ви вважаєте, що це мало, і ми, ну, якісь треба більш конкретніші суми, то
Ну. Ми пропонуємо такі, а ви вже вирішуєте, залишаємо чи що змінюємо.
І ще раз, 5,50 68 гривень, 50 100 102 гривні, 100 150 136 гривень, 150 200 170 гривень і 200 плюс, якщо 5% від мінімальної заробітної плати, це 400 гривень.
Що, шановні пане?
Можна більш конкретно? Допустим, під що це? Це ж не то, що там стоїть очередь, там 10 там видів.
Дивіться, Іван Федорович. Іван Федорович.
Це ж конкретно хто звернувся з конкретним якимось.
Вже є конкретні звернення. Так, наприклад, Павло,
Тому що ви там, допустим,
Дивіться, не будемо без конкретних імен.
а нам зараз за 5 це все діло.
Іван Федорович, дивіться, звертається людина, вона хоче розмістити у нас на території парку розважальну таку площадочку, там буде батут, там буде надувна гірка, там буде попкорн, морозиво, столи для малювання для дітей. Тобто це буде комплекс такий розважальний для дітей. І от ця площа, їхня площадь, яку вони хочуть, буде десь в районі 300 квадратних метрів. Тобто, ось конкретно є приклад, і ми прорахували 400 гривень в день.
400 гривень, да, в сутки?
Це якщо
Тобто вони просять у нас з 10 до, Юлія Михайловна, до скількох
В сутки в день.
На 5 місяців вони просять із 10 до пів дев'ятого вечора.
вони? З 10 до пів дев'ятого, тобто проміжуток такий.
Ну, яка різниця? Погодинно це не братиметься ж погодинно, воно буде братися за день.
8 годин, грубо. Ну, ви ж розумієте, вони ставлять розрахунок, у них будуть квитки, у них будуть діти заходити на батут, на оплата на годину.
Розміщення.
Тобто на годину гірка, можна на гірку заходити на цю 10 чоловік. Тобто 10 чоловік на годину зайшли і все. Розрахунок.
Я думаю, що первоначально так треба зробити, попробувати. Да. Хай попробують вони працювати, ми побачимо.
Та ну да, дітям вообще нема їх можна даром було пускати, даже безоплатно.
Як туди люди будуть ходити, да. Будуть ходити, не будуть ходити.
Конечно.
Ну.
Ну, підождіть, безоплатно зовсім.
З приводу безоплатного
Безплатно ні, но
Понімають, те, що
Ні, та це я образно кажу, що нема тій дітворі, де вони он біля лотоса бігають там по асфальту.
голова сьогодні підніме сьогодні питання і будемо вводити новеньку практику. Селищна рада за наш з вами рахунок, за рахунок селищної ради, буде провадити, наприклад, ось перший буде на 1 червня. Будуть влаштовувати якісь, опять же, ті самі батути безкоштовно для діток.
Ні, та 400 гривень це нормальна плата, якщо вони там будуть трошки десь щось шевелить, що.
І будемо практикувати на якісь великі свята державні, наші місцеві, селищна рада буде виходити на такі моменти. Ну а якщо вже це якийсь інший, що довготривалий час, то ну.
Більше не треба, щоб. Тому що підприємців тих давить. Більше не треба, а 400 хай пробують, а що б і ні.
Ну, це 5%. Знову ж таки, ми виносимо, чого ж ми і зібралися обговорити з вами це все діло.
Надо пробувати.
5% від діючої на момент підписання договору
Я поняв,
Так,
мінімальної
я
мінімалка, так,
заробітної плати.
поняв.
да.
Якщо зміниться мінімальна,
Вона збільшується.
Ну, і цифра зміниться, ну я поняв.
значить зміниться і вартість.
Ну, да, там.
Завтра станемо заробляти по 50 тисяч люди, трошки тут досчитаєте, я зрозумів.
Так до чого ми приходимо? Поки залишаємо в такій
Да.
Ну, конечно, так а ну куди мішать, хай пробують.
формації і будемо пропонувати, будемо висвітлювати на сесії.
Пробувати, да, те, що посчитали.
Хоч ініціативу хтось проявляє,
Хорошо.
Да, ініціативу проявили.
хоче, блядь. Хтось хоче займатися.
Ні, це є добре.
Це не така легка справа. І не такі там гроші.
Конечно.
Дуже багато вони там не зароблять. Хай хоч 400 дають ту оренду.
Можу далі переходити?
Да.
Дякую. Долгоиграющая музика, пробачте за русизм. Мопед електричний, я навіть не знаю, чи він вже заведеться. Ну ладно. ZL9, йому вже півтора рочку. Оце Міністерство соціальної політики, який є балансоутримувачем даного майна, нарешті видав рішення, і ми тепер приймаємо. Ну це ж знову таки по сесії кінець, але ми тільки делегуємо представників в комісію, комісія, акти, тобто ще місяць тут він ще постоїть. Ну, закінчуємо. Слава Богу, вже видно кінець. За півтора року <laughs>
А
Ну
все попереду.
кому він надо?
давайте хай хтось його вкраде лучше, щоб його.
Наталії Шульгі, центр, по-простому терцентр, по-старому. Потім наступне в нас питання: звернулася первинна ланка медицини по списанню основних засобів. То велосипеди, то персональні ваги, незрозуміло якого року, трішки молодші від мене. Ну, в общем, тут всього вони виносять крісла, холодильник Дніпро 402, пральна машина 418, світильники якісь.
Привіт.
Та йому вже, да, йому несколько лет уже.
І таких позицій нараховується 112.
119.
Переставляє з міста на місто.
112 бачу.
Я
Дечого не в одному екземплярі. Дещо не в одному екземплярі.
Ага, я понял, все понятно.
Угу.
Ну, в принципі, тут списання, да, якщо ви не проти, це хлам старезний.
Списать. Тільки за. Нове купити.
Юлія Михайлівна, передача об'єктів комунальної власності.
Так, надійшла службова записка від начальника фінансово-господарського відділу селищної ради, головного бухгалтера Наталії Баранник про те, що треба на баланс комунального підприємства Магдалинівський комбінат комунальних підприємств передати із балансу селищної ради наступні об'єкти комунальної власності. Це в основному вуличні вказівники. Я так розумію, металеві оці, що стоять у нас по Магдалинівці стоять, їх тут
Ті, що по Магдалинівці, всі гарненькі, ті, що стоять по всьому селищу, це їх.
вони розписані в рішенні, деяких 3 штуки, деяких 7. І плюс сюди ж також включені вуличні ліхтарі в селі Казначеївка в кількості 58 штук загальною вартістю 65 360. Ну і плюс розписано, скільки коштують всі оці вуличні вказівники. І створюємо комісію для передачі, і вже в акті приймання передачі буде вписано вся вартість цього, ну, згідно чинного законодавства складений акт. Все.
Ну, в принципі, на цьому ми розглянули з вами всі питання. Якщо ви не проти, будь ласка, тоді голосуйте пакетом з.
Бажання буде, якщо в следующий раз ще будете щось передавати комунальне, то вмісті з тим, хто вже пише ті записки, передавайте. Хоч одну штатну одиницю. Бо такої напередавали, що ми вже там, Тася вже не знає, де його шукати, де що.
Хорошо, врахуємо пропозицію вашу.
На тому і переході. Ну добре, тоді, будь ласка, голосуйте пакетом і виносимо зазначені питання в запропонованій редакції. Будь ласка. Всім дякую. На цьому комісія завершена. Трішки невеличкий перекур.